Добрий день, мої учні! Сьогодні будемо розв'язувати задачі про електромагнітну індукцію і правило Ленца. Дивіться уважно, давайте навчатися разом. Якщо моє відео вам стало у нагоді і сподобалося, підтримайте канал, підпишіться та поставте вподобайку. Порадьте канал друзям та знайомим. Мені буде приємно. Отож, почнемо. Задача один. Визначте напрямок індукційного струму у котушці. Розв'яжемо цю задачу. Дано рисунок, а потрібно знайти напрямок струму у котушці. Давайте подивимося. Магніт із котушки витягують. Причому до котушки повернуто північний полюс і магніт рухається вгору. Значить, у котушці в результаті зміни магнітного поля зовнішнього виникає власне магнітне поле, яке за правилом Ленца напрямлене так, що намагається підтримати зовнішнє поле. Зовнішнє магнітне поле зменшується, тому що магніт віддаляється від котушки. Тому у котушки виникне магнітне поле таке, що магнітні лінії будуть напрямлені так само, як і магнітні лінії магніту. Нагадаю, що магнітні лінії магніту у нас від північного полюса йдуть. Ось так. Це магнітна індукція магніту. А це я намалював магнітну індукцію котушки. Через те, що магнітне поле слабшає, у котушці виникає магнітне поле таке, яке намагається підтримати, підсилити зникаюче магнітне поле зовнішнє. Якщо магнітні лінії будуть ось так, то, користуючись правилом правої руки, правильно поставимо праву руку, Ми будемо бачити, що по котушці протікає струм, який по виточкам тече ось так. Ось в тому напрямку. Я намалюю декілька стрілочок. Ось так. Тобто, якщо ми дивимося по ось цьому напрямку, ось, то звідси струм виходить, а значить це клема плюс. І сюди струм приходить, а значить це клема мінус. Напрямок електричного струму і на одній із, можна навіть на, ще на одній із цих виточків котушки я намалював. Ось таким чином ми визначили струм у котушці. Задача два. До дротяної замкнутої котушки підносять магніт. Вкажіть напрям струму, який виникне у котушці. Розглянемо цю задачу. Дано нам рисунок, а знайти потрібно напрямок струму в котушці. Напрямок струму. Давайте уважно подивимося. Магніт північним полюсом рухаю так, що він намагається увійти в котушку. Намалюємо декілька ліній магнітної індукції магнітного поля магніту цього зовнішнього. З північного полюса вони виходять, ці магнітні лінії. Це магнітне, вектор магнітної індукції нашого магніту. За правилом Ленца, в котушці в результаті наростання зовнішнього магнітного поля виникає власне магнітне поле таке, що воно протидіє наростанню зовнішнього. А протидія – це значить магнітні лінії магнітного поля котушки напрямлені ось так. Це магнітна індукція котушки. Назустріч, вона протидіє, вона відштовхується від магніту і намагається не дати нарости зовнішньому магнітному полю. Тепер, використовуючи правило правої руки, якщо ми правильно поставимо праву руку, то ми побачимо, що струм по виточках тече ось так. А значить, якщо ми додивимося уважно, то ось це буде плюс, звідси струм починається, ось так от по виточкам рухається і сюди приходить, а це буде мінус. Тобто напрямок струму я намалював у вигляді стрілочок, підписав і біля клем написав плюс і мінус. Напрямок струму у котушці ми визначили. Задача три. Визначте напрямок індукційного струму у кільці. Як воно буде себе поводити?
Дано рисунок, а знайти потрібно напрямок струму в кільці і як воно буде себе вести. Напрямок струму. Ну, давайте подивимося. Магніт північним полюсом наближається до кільця. Кільце замкнуте, значить, за правилом Ленца в кільці виникає індукційний струм такий, що його магнітне поле намагається протидіяти зовнішньому полю. Ну, давайте намалюємо дві лінії магнітного поля магніту. Це вектор магнітної індукції магніту. З північного полюса стрілочки виходять, в південний полюс, полюс входять. Значить, в кільці виникає струм такий, що його магнітні лінії напрямлені назустріч, протидіють магнітному полю зовнішньому. Це вектор магнітної індукції кільця. Якщо застосувати правило правої руки, правильно розташувати так, щоб великий палець показував напрямок магнітних ліній кільця, то чотири пальці будуть показувати нам ось так. Ось так буде протікати струм у цьому кільці. І кільце буде відштовхуватись від магніту. Можна це намалювати ось отак, стрілочку, і написати, що швидкість кільця напрямлена в лівий бік, кільце відштовхується від магніту, намагається відштовхнутися. Задача чотири. Порівняйте час падіння штабового магніту крізь замкнену та незамкнену дротяні котушки. В цій задачі нам дано теж рисунок, а потрібно порівняти час падіння одного магніту, якщо він падає крізь котушку, і другого магніту. Ну, позначимо цей магніт як один, а цей магніт як два. Тому ми повинні знайти, порівняти між собою час падіння першого і другого магніта. Отут повинен стояти знак більше, менше чи дорівнює. Давайте проаналізуємо, що у нас відбувається. Ми з вами знаємо, що якщо магніт рухається крізь отаке розімкнуте кільце, то в розімкнутому кільці ніякого магнітного поля не виникає, нічого йому немає, ніякого індукційного струму там, тому магніт просто вільно падає і пролітає крізь кільце через час Т два якийсь. Що ж буде із магнітом, який пролітає крізь замкнуте кільце? Магнітне поле магніту напрямлене ось так. Це магнітна індукція магніту.
Від північного полюса магнітні лінії виходять. За правилом Ленца ми знаємо, що в кільці замкнутому виникає індукційний струм такий, що його магнітне поле намагається протидіяти зовнішньому. Тобто магнітне поле магніту буде протиді... напрямлене проти магнітного поля зовнішнього. Ось так. Це магнітна індукція магніту, е, кільця. Магнітне поле кільця буде напрямлене проти магнітного поля, яке наростає ззовні. А раз воно напрямлене проти, то з цього боку кільця буде ніби північний полюс магнітний, а з цього ніби південний полюс магнітний. А два північних полюси між собою, як ми знаємо, відштовхуються. Тому, коли магніт буде падати крізь кільце, буде виникати магнітна сила, яка намагається його ніби відштовхнути назад. Ну, зрозуміло, що ця сила дуже маленька, тому вона не зможе цей магніт відштовхнути. Але трохи затримати його падіння, трохи сповільнити його падіння зможе. Тому магніт, пролітаючи крізь таке кільце, на невеличку там частку секунди повільніше пройде крізь кільце, ніж той магніт, який рухався у такому от кільці, розімкнутому. Тому можна написати, що час Т один буде більший, ніж час Т два. Тобто треба більше часу, щоб магніт пролетів крізь кільце, ніж у випадку із розімкнутим кільцем. Задача п'ять. В котушці виник індукційний струм. Опускали чи піднімали магніт при цьому? Розв'яжемо цю задачу. Дано, як і в попередніх задачах, у нас рисунок, а потрібно знайти напрямок руху магніту. Напрямок руху магніту. Тобто магніт рухається або вгору, або вниз, або його опускають в цю котушку, або він піднімається з котушки. Давайте розглянемо малюнок. Оцими стрілочками позначено напрям струму, який протікає в котушці. А значить, по виточкам котушки струм тече ось в цьому напрямку. Тобто, отак от він по ньому протікає. І з цього боку котушки, як тут уже намальовано, котушка має ніби північний магнітний полюс. Це магнітні лінії котушки.
Ось так вони напрямлені, і з цього боку котушки вони виходять, це північний полюс. У постійного магніту магнітні лінії напрямлені знизу ось так, тому що в південний магнітний полюс магнітні лінії входять. Це магнітні лінії магніту. Ми дивимося і бачимо з вами, що магнітні лінії магніту і магнітні лінії котушки співпадають за напрямком. Це означає, що магнітне поле котушки підтримує, намагається підтримати зовнішнє магнітне поле. За правилом Ленца ми знаємо, що це відбувається тоді, коли зовнішнє магнітне поле зменшується. Тоді магнітне поле котушки намагається підтримати його, не дати йому зникнути, і його магнітні лінії напрямлені так само. А зменшується магнітне поле тоді, коли магніт рухається вгору. Магніт віддаляють від котушки, тому його магнітне поле слабшає, з часом зменшується. І котушка намагається його підтримати. Тобто відповідь до задачі: магніт рухається вгору. Не забудьте підписатися на мій канал. Вам це не складно, а мені буде приємно знати, що я був корисним і вас чогось навчив. Ставте лайки, коментуйте, підтримуйте розвиток каналу.